Одяг мікс Шотландія Крем, сорту крем, 10 кг, ціна 3900 гривень. Який класний світшотик, це просто розмір, це йде М з таким фламінгом. Ці штучки пришиті. Світшотик просто нереально красивий. Далі йде ось такий. Розмір XL йде, така квіточка. Наступний йде ось такий зимовий, дуже класний, такий дуже теплий, в'язаний. Розмір іде L. До речі, він йде абсолютно новесенький. Наступний йде ось такий класний чорний кардиганчик. Далі йде ось такий світшотик розміром XL. Наступні йдуть штани розміром XL. Вони йдуть прямі по довжині. Далі йде ось така яскрава курточка, різнокольорова, дуже гарна. А розмір це йде XL. І знизу також є собі тут можна стягувати резиночка. Далі йдуть такі лосіни, вони йдуть абсолютно новесенькі, типу джинс, розмір 2X. Далі йде ось такий чоловічий світшотик, розмір М. Наступний йде ось така S. Далі йде світшотик, розмір L чоловічий. Наступний йде колір хакі, дуже гарний, розмір М. І він йде на флісі. Далі йдуть штани, розмір М. Дуже приємна тканина. Далі йде ось такий світшотик. Розміру я тут не бачу. Наступна йде така кофточка. Далі йде розмір S, йде абсолютно новесенький чоловічий ватничок. Далі йде ось така класна сорочка розміром М.
Наступний йде такий піджачок. Розмір S. Далі йде така кофта на замочку. Наступні йдуть джинси. Розміри я тут не бачу. Але джинси дуже гарні. Вони йдуть більшого розміру, думаю, може десь XL. Ось такий йде низ, класний. Дуже гарні джинси, і також вони йдуть абсолютно новесенькі. Шикарно. Далі йдуть лосіни. Вау, ви подивіться, яка класна курточка. А яка вона теплезна, це просто. Розмір М. Дуже гарно. І остання моделька залишилась штани спортивні чоловічі розміром М. Adidas. Вони йдуть прямі по довжині. Ціна 3900. І ще є ось така шапка. Ціна 3900 гривень за 10 кг. Це йде сорт крем.